У Києві діти, які щодня борються з онкологією, вирішили підтримати захисників. Вони власноруч плетуть браслети сили як символ віри, любові і спільної боротьби. Про тих, чия мужність живе не лише на фронті, а й у лікарняних палатах, у репортажі Софії Буличової.
Їхнє життя – це щоденна боротьба за здоров'я. Замість бавитися з однолітками чи грати у комп'ютерні ігри, вони змушені проходити регулярні медичні процедури та вживати ліки. Адже ще зовсім юними пізнали, що таке важка хвороба. Та навіть тут, у лікарняних стінах, ці діти готові допомагати іншим.
Зараз ліплю браслет для наших захисників.
Семирічний Єгор та інші маленькі пацієнти плетуть маленькі обереги для українських воїнів. Як самі розповідають, вкладають у власні вироби й частинку власної віри у перемогу над ворогом, у перемогу над своєю хворобою.
У мене хлопчики-двійнята, Матвій і Єгор. І от в одного з хлопчиків вони закінчували перший клас, і час від часу в нього боліла ніжка в стегні. І біль вона то боліла, то не боліла, якась така була періодичною. І в серпні 2023 року мені сказали, що тримайтеся, мамо, вашого хлопчика підозра на саркому.
Діагноз підтвердився. Єгор мав тривале лікування. Після операції та 14 курсів хіміотерапії хвороба відступила, але невдовзі нове випробування.
І коли нас виписали додому, ми продовжували заняття з реабілітологом. І так склалося, на жаль, що от майже рік назад Єгорка впав і поламав стегно.
Кістка й досі не зрослася, лікарі вирішили провести ще одне втручання. А сам Єгор навіть попри всі незгоди не втрачає надії.
І він мені сказав, що він хоче самостійно пройтися по кімнаті, без милиць і без візка.
Маючи таку силу духу, Єгор не міг не долучитися до особливої ініціативи, запровадженої поліцією охорони міста Києва.
Сьогодні діти онкоцентру плетуть браслети сили, які ми потім направляємо для хлопців на передову в стрілецький батальйон. Я думаю, що так, ми зробимо цю ініціативу і вони запишуть обов'язково відео. Ми завітаємо з наступним майстер-класом і покажемо це нашим діткам, які саме сьогодні приймали участь в такій ініціативі.
Сьогоднішня акція довела, що навіть маленькі руки хворої дитини здатні внести свій вклад у боротьбу за нашу незалежність. Окрім цього, організатори переконані, такі події дарують віру в майбутнє і дітям, і бійцям на передовій. Софія Буличова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.